Всім привіт! Сьогодні ми пограємо з моїм другом ще одним. І ми тепер граємо в інший хоррор. Це Insomnia. Insomnia — це типу з реальної житті, що трапляється іноді. Коли ти, по-моєму, не спиш багато. Давай поговоримо з папою. Він хоче більше коли. Він думає, що він не може жити. Ну, давайте вийдемо, купимо йому колу. Я так розумію, ну так, це не важко. Кола заді нього. Ми отримали нашу блоксі колу. А, у мене є, ну, у мене є. Не треба йти. Так, я вже йду до папи з колою. Що з ним? Нам треба піти до бабусі. Так, ми теж. Бабуся каже, що сусід дивний. Давайте підемо. Так, ось наш сусід. Сусід бабусі чи наш? О.
Окей, ну давайте подивимось. Wanna play Roblox. Що це таке? Це якийсь котик, який танцює. Так, я не розумію. А! У нас нема електрики. Так. Ми йдемо, значить, на вулицю, щоб допомогти сусіду. Ми йдемо сюди. Чого мені так страшно? Окей, давайте підзарядимо. І так. Ми будемо говорити з сусідом знову. І це тільки день один. Нам треба пройти 5 днів. Він чекає нас. Ну, давайте йти додому тоді. Мені відчувається, щось буде страшне, то що там говорили в одному відео, що в реальному житті, якщо ти не спиш, ти отримаєш цю штуку. То давайте поспимо просто. І подивимося, що таке. Я не можу спати. Цікаво. День другий. Поговорити з бабою. Тоді давайте йти. Чого вона така страшна? Так. Ми шукаємо тата нашого в грі. Він отут. Ми говоримо.
Давайте поговоримо з сусідом, як нам каже оцей базіба. Ідемо к сусіду. Так, і тепер ми підемо. Що з папою? А, він зник? Дуже цікаво. Що це? Hollow Grove? Що це? Що це було? Чого все чорне? Тут чорне. Що це таке? Ну. А що не так тут? Окей, ну. Думаю, теж так. Тут чорні дерева. Що це було? Чого так страшно? Чекаємо, поки ми вийдемо. О, тут є щось. Там наш папа. Що буде? Ми повернулись. Яке наше завдання? Можемо зайти к сусіду. Окей, я думав, що він скаже щось інше. Думаю, наше завдання ніяке, але давай повернемось додому. На всяк випадок.
Папа не тут. Йдемо по сходам просто. Ой, що це таке? Там нічого нема. Що нам треба робити? Що таке? Тут нічого цікавого нема. Реально, що тут треба робити? Треба що, повернутися? Я думаю, нам треба повернутися. Що з ним? Окей. Нам треба йти спати. Йдемо по сходах. І йдемо в кровать. Ми спимо. Ми все одно не можемо заснути. Третій день. Нам треба поговорити з папою. Він повинен бути на першому поверсі, того давайте спускатись туди. Тепер мами нема. Ми йдемо за колою. Прям знову? Чого так? Багато йому хочеться коли. Він що?
Так, ми подивимось, що там є в смітнику. Там є якийсь пацан. Типа це як гра в кальмара. А. Окей. Вона отут. Давайте візьмемо її. Ми повернулись. Вони майже тут. Хто майже тут? Чого ми стаємо повільними? Із-за чого, що трапилось? Нікого нема. Ідемо шукати. Що це? Що це? Нам треба повернутися. І йти спати. Як ви бачите, ну, у нас вже третій день. І ми багато вже проходили чого. Страшного монстра такого. Ще давали колу папі два рази.
Ні, не давали папі два рази, а тільки один раз. Просто намагались знайти. Він тільки знає про колу тепер. Це починає бути надто дивним, ця гра. Я вже її проходив, того я знаю все це. Треба поговорити з сусідом. А він навіть нормальний? Мені дуже цікаво, чи він нормальний? Чого тут є страшний питомець біля нього? Це не кіт. Це якась страшилка. Нам треба тепер зустріти бабусю. Я знаю, вона буде десь там наверху. Нам треба спати ще раз. Я думаю, мій друг казав, що він грав цю гру два рази. Того давай та йти. І попробуємо поспати. Ми спимо знову і ми все одно це не можемо. День п'ятий. Останній день. Що в нас? Ми нічого не бачимо. Тільки бачимо сіре. Який ключ? Який ключ? Не розумію, що тут. Нашого сусіда нема. Надто пізно. Для чого? Окей. Що тут буде? Чого все темне?
Чого все темне? The Horizon. Мого друга нема. Ну, я думаю, ми закінчили цю гру. І лайкніть, і підпишіться, якщо вам сподобалось це відео. І всім до побачення.